В ефірі «Ваша Свобода», перед мікрофоном Віталій Портников. Доброго дня, шановні слухачі і глядачі. Нагадаю, що ви можете також дивитися наш ефір на телевізійному каналі «Еспресо». І говорити ми сьогодні будемо про довгоочікуваний закон про місцеві вибори, який був ухвалений вчора українським парламентом. Ми запросили до нашої студії координатора громадянської мережі «Опора» Ольгу Айвазовську. Вітаю, пані Ольго.
Вітаю.
І народного депутата України Руслана Сидоровича. Вітаю, пане Руслане.
Доброго дня.
Але перед тим, як ми розпочнемо дискусію, давайте подивимося, як ухвалювали закон і якими є його особливості. Репортаж Ірини Стельмах.
Після першого читання у законопроект про місцеві вибори депутати внесли аж 1547 поправок. Втім, коли справа дійшла до голосування у другому, врахували парламентарі лише дві поправки голови фракції блоку Петра Порошенка Юрія Луценка, перша з яких стосувалась дозволу партіям, створеним до моменту публікації закону, брати участь у виборах.
Блок Петра Порошенка не наполягає на будь-яких обмеженнях по реєстрації і перейменуванню партії. Ми сильна партія, яку підтримують мільйони виборців, і ми готові на чесну конкуренцію. Ми вважаємо за можливе записати, що приймають участь у виборах усі партії, які були зареєстровані і перейменовані на момент опублікування даного закону.
Друга поправка стосувалась представництва жінок.
Шановні колеги, тільки що не менше, може бути більше, але не менше 30% представників однієї статі. Якщо в наступній Раді або в місцевих виборах буде 30% чоловіків, це теж нормально. Але на конкуренції ми докажемо, хто є більш гідним.
Найголовнішим нововведенням закону про місцеві вибори є запровадження пропорційної системи з відкритими списками для обрання обласних, міських та районних рад і збереження мажоритарної для мерів, сільських і селищних голів. Серед новацій також скасування виборчих блоків. Вибори ж на окупованих та анексованих територіях згідно закону не відбуватимуться.
Не проводяться у зв'язку зі здійсненням Російською Федерацією тимчасової окупації та збройної агресії проти України та неможливості забезпечення дотримання стандартів проведення виборів Організації з безпеки та співробітництва в Європі.
Що ж до прифронтових районів, то ЦВК прийматиме рішення про виборчі округи, виходячи з рекомендацій військово-цивільних адміністрацій.
Тобто керівники військово-цивільних адміністрацій, Москаль і, відповідно, Жебрівський будуть подавати в ЦВК пропозиції по переформатуванню округів, і таким чином врегульовується ситуація в голосуванні при фронтових районах.
Загалом за законопроект про місцеві вибори, які відбудуться 25 жовтня цього року, віддали свої голоси 257 народних депутатів. Ірина Стельмах, Радіо Свобода.
Ну от, звісно, давайте ми спробуємо пояснити нашим слухачам і глядачам, якими є все ж таки особливості цього закону і як він дійсно допоможе запобігти тим очевидним проблемам з місцевими виборами, які ми мали всі часи існування незалежної України. Ну, може, почнемо з вас, пані Ольго.
Ну, давайте почнемо з того, що це не пропорційна система з відкритими списками. І це не питання термінології, це суть і змісту. Що таке відкриті списки?
Да, що таке?
Хочу — голосую за третій номер, хочу за п'ятий, хочу за 10-й в списку запропонованого політичної партії.
А це що буде?
Тут у межах міста, району, області буде зареєстрований один список. Місто, район, область буде поділено на територіальні округи. І в цьому територіальному окрузі для виборця буде лише одна пропозиція від політичної партії, як в мажоритарній системі.
Угу.
Хочу — підтримую кандидата, а хочу — не підтримую.
А хоче не підтримав. Да.
А також може бути варіант, коли нуль пропозицій, як при пропорційній системі з закритими списками, коли партія в територіальному окрузі нікого не висуне, і виборець буде ставити галочку або не ставитиме галочку лише напроти назви партії.
То що робити тоді? Значить, виборець тоді голосує за партію.
Виборець тоді голосує за партію, і партія збирає.
Виборець голосує в будь-якому випадку за партію по цій системі.
Так, тобто тут як супутники назва партії і прізвище кандидата. Розумієте, це одним пакетом вам пропонують. Тому немає різниці, чи ви голосуєте за прізвище і партію, чи ви голосуєте просто за партію.
Тобто змін не відбулося таких серйозних, пане Руслан?
Ні, зміни відбулося. Це є принципово інша система.
Ну, скажіть, які.
Я просто не хотів би перебивати пані Ольгу. В неї взагалі насправді є дуже вдячна робота і дуже невдячна в мене, тому що вона як фахівець і представник громадянського середовища, вона може розносити в пух і прах все і все абсолютно заслужено, тому що
А ви могли б помінятися, якби ви приймали ці закони, які б задовольняли пані Ольгу. <laughs>
ну, пані Ольга, я думаю, не дасть брехати, ми скільки разом працювали, місяців 3 десь, напевно.
Ну, в межах робочої групи.
Поки в межах робочої групи ми ж разом працювали 2983-2, який Верховна Рада не набралася сміливості проголосувати, але про то давайте, може, трошки пізніше.
Так. Над іншим законопроектом.
Чим принципово, в чому є елемент пропорційності в даній системі, яка є проголосована, це є напівміра, і я тут абсолютно повністю підтримую пані Ольгу, тому що я був так само в співавторах того законопроекту, який напрацювала експертне середовище разом з нами, політиками, ті, які наважилися до цього йти.
Угу.
Отже, що ми прийняли? В даному випадку виборець приходить, голосує за партію, голосує одночасно за прізвище. Він не може не підтримати прізвище, підтримавши партію, що було запропоновано в нашому законопроекті. Але яким чином виборець впливає на проходження чи не проходження того чи іншого кандидата? За результатами голосування по округах, тому що партія закріпляє за кожним округом свого представника. Підбиваються результати голосування, і в залежності від кількості голосів, які набрав цей представник партії разом з партією на відповідному округу, він ранжується, тобто або піднімається в списку партійному, або опускається. І вже потім за результатами голосування, коли зрозуміло, скільки відсотків на виборах до тієї чи іншої місцевої ради відповідна партія набрала в цілому, відповідно визначається, скільки людей там пройшло – 5, 10, 15, 20.
Але оцей принцип, ну взагалі, що таке виборча система? Я не хочу нудити нашим глядачам, але по суті є два підходи.
Ви маєте пояснити, що це, да. Да.
Концептуальна виборча система – це весь процес організації виборів і розподіл мандатів. І є такий більш вузький, це тільки розподіл мандатів. От цей законопроект – це не є пропорційна система з відкритими списками в рамках всього процесу. Тобто тут агітація ведеться як мажоритарна система. Тут висування йде в територіальному окрузі як мажоритарна система, а от розподіл мандатів як пропорційна. Тобто якщо партія набрала 20% голосів виборців в межах міста, то вона має пропорційно отримати 20% мандатів і ні на один більше. Але якщо, наприклад, її кандидати перемогли в 25% округів, то вона все одно отримає 20% мандатів.
Угу.
Це оця пропорційна складова, яка є.
Ну, логічно, да.
Але з точки зору ідеї альтернативності голосування для виборців це не працює. З точки зору конкуренції між кандидатами від однієї партії, тому що повинні виборці обрати кращого, це не працює.
В рамках одного округу.
А більше того, абсурдність. Я люблю цю просту, але доступну для громадян метафору. Ми порівнюємо результати забігу бігуна і плавця на одних тих самих Олімпійських іграх. Тобто в нас в Білій Церкві, наприклад, і в Ірпіні будуть балотуватись різні кандидати, в них будуть різні виборці, в них будуть різні медіа можливості, в них будуть різні результати голосування, але в кінці ми їх порівняємо між собою. Хто в абсолютній більшості взяв більше голосів? Той, що в Білій Церкві 3 тисячі голосів, чи той, що в Ірпіні 2,5 тисячі? Ну, це абсурд.
Ну, пані Оля, але розумієте, ну, не
Давайте я повідомлю телефон нашого ефіру 044 490 30 74. Ви продовжуйте.
захищаючи ту модель, яка є прийнята, тому що, знову ж таки, ви знаєте, прихильником якої моделі я був, однак, скажімо так, елемент мажоритарки, тобто елемент присутності прізвища, так, він все рівно є присутній в будь-якій системі, тому що в тому варіанті, який ми пропонували і на який Верховна Рада не наважилася більшість, тому що ми назбирали тільки 180 голосів на той законопроект, який ми подавали. Пропонувалося, що є партія на голосування в відповідну раду і є відповідний список, з якого виборець так само може вибрати там Іваненка, Петренка, Сидоренка там і так далі. І цей Іваненко, Петренко чи Сидоренко, він агітує так само не тільки за партію, він агітує за себе.
В даному ж випадку, який на сьогоднішній день є прийнятий, фактично цьому Іваненку, наприклад, який закріплений там, допустимо, за Шевченківським районом, допустимо, міста Києва, він може за себе агітувати, може не агітувати.
Це є відкриті списки.
Тобто принципово є, щоб партія набрала, тому що в даному випадку навіть з того огляду можна сказати, що є менше мажоритарки. Мінус просто цієї системи, яка є прийнята, однозначно, я тут, ну, повний союзник пані Олі, в тому, що виборець не має можливості
Вибрати власного кандидата, фактично.
вибрати власного кандидата. Це є, ну, дуже,
Власного кандидата з партійного списку, да?
ви розумієте, це все є дуже дискусійні питання.
Це є гібрид.
Взагалі ідеальної виборчої моделі не існує. Там пані Оля, можливо, є більшим фахівцем, оскільки тільки в цій галузі працює, так? Але я думаю, що ви не зможете зі мною не погодитися, що одна з найменш демократичних виборчих систем це є штатівська виборча система. Тим не менше, це не заважає цій країні вважатися одним з взірців демократії. Якщо ми говорили про одну з найболючіших проблем виборчого процесу в нас в Україні, це є скупка голосів, і ми в рамках наших експертних груп думали, як же ж робити так, щоб голоси не купляли. Але найпростіше зробити так, щоб голоси не купляли, це щоб їх не продавали. Тому що до того часу, поки є продаж, завжди на цей товар завжди появиться якийсь покупець. Тому що, на жаль, на сьогоднішній день певні кандидати, вони бувають надзвичайно креативними в плані свого підкупу виборців. Це не тільки гречка і це не тільки купюра. На останніх довиборах до Київської міської ради ми бачили такий взагалі креативний варіант, як називався соціальна стрижка. Ну, це повний нонсенс. Ну, але тим не менше люди велись на це.
Давайте послухаємо. Дзвінок, він у нас вже є, будь ласка.
Алло, здравствуйте.
Доброго дня.
Алексей из Киева. Вы знаете, смотрю вашу программу, и вот складывается впечатление, что, вот, знаете, подходит определенное, как говорится, определенное время выборов, и у нас наши депутаты думают, как бы так все перетасовать и сделать, чтобы вот мы вот были вот как есть, так и были. Понимаете, какой-то дежавю. При Ющенко было такое же. Ну, неважно, как это называется, важно, важно, что после этого получается, понимаете? Можно называть как хотите этот процесс, можете, там, господи, назвать их наместниками, там, господи, капиталистами, там.
Хотів би, щоб ви пояснили, що ви хочете запитати.
Це про конституційну реформу ми говоримо.
Вопрос состоит в чем? Вопрос состоит в том, каждый раз, как приходит время выборов, начинает думать, как по-новому выбирать. А может, лучше думать не о том, как по-новому выбирать, а как по-новому проверять.
Люди приходят вроде бы нормально, садятся в Раду, садятся куда-то, все, и потом их отменяют.
А питання зрозуміло, да. Ну от це.
Ну, я би думаю, що тут найкраще прорекламує стару виборчу систему, власне, пані Ольга.
Я не буду рекламувати, ну що говорити про труп уже. Я би говорила про те, що тут навіть мажоритарна складова не представлена, тому що мажоритар – це той, хто переміг. А тут людина буде бачити в окрузі кандидата, який набрав найбільше, а мандат він не отримує. А мандат в межах загальноміської пропорції отримує кандидат, який третє місце здобув.
Ну, то ви погоджуєтесь про те, що контроль не буде працювати?
Я думаю, контроль буде працювати, але проти скупки голосів ця система взагалі не працює, тому що кандидат раніше, він виходив,
Ні, я хотів, щоб ви відповіли слухачеві.
що контроль не буде працювати, а контроль буде аж бігом працювати, тому що політична партія тепер повернула імперативний мандат.
Ну от я на цю тезу.
І після виборів вона матиме вплив на те, кого відкликати, а кого перетасувати, чи під час кампанії.
Ну, пані Ольга, ну це не є імперативний мандат.
Ну, це фактично імперативний мандат, коли...
Ну, ні, пані Ольга, значить, ініціативу про відкликання. Перше, це була ініціатива партії «Батьківщина», ви ж це прекрасно знаєте.
Ну, так, я це знаю.
Дуже довгі були дискусії. Кожна, знаєте, партія інколи намагалася висунути якісь такі моментами абсурдні вимоги в плані поправок, щоб цей закон взагалі завалити. Тому що ви ж прекрасно розумієте, що була дуже велика спокуса залишити стару, жахливу виборчу систему. Інститут – це не є інститут імперативного мандату, це є радше інститут відкликання. Однак, тому що процедура відкликання депутатом може бути тільки за народну ініціативу. Партія не може зініціювати.
Але партія приймає рішення.
А народна ініціатива, я так розумію, вона за партійними списками також має відбуватися. Ви маєте до партії звертатися.
Ні,
Партія приймає рішення.
Партія приймає рішення, да?
звертатися, партія приймає кінцеве рішення. І я в даному випадку все ж таки, не будучи прихильником цього інституту в цілому, але захищав би даний принцип, поясню чому. Значить, по-перше, є дуже великий суспільний запит на те, щоб була можливість відкликати депутатів. Це є раз.
На популізм.
По-друге, значить, ми прекрасно розуміємо, що у випадку перемоги нормального, адекватного депутата може бути велика спокуса в його <coughs> конкурентів, які програли йому вибори, на другий день після його перемоги почати збирати підписи за його відкликання. Тому для того, щоб не було спекуляцій на цьому, партійний фільтр тут є все ж таки доцільний. Ми повинні так само починати вже застосовувати дійсно на практиці таке поняття, як політичної відповідальності. Якщо той чи інший депутат міської ради не відвідує засідання сесії, не працює в комісіях, бігає між фракціями, Присутня народна ініціатива про його відкликання, а партія не задовільняє таку ініціативу, або ми так аналогічно можемо говорити і про мера, ну то я дуже сильно сумніваюся, що така політична сила зможе перемогти на наступних виборах у відповідному регіоні.
Давайте послухаємо дзвінок ще один. Вітаю.
Доброго дня.
Доброго дня.
Я вже неодноразово депутат являюся міської ради і хочу сказати наступне. Поясніть нам, громадянам нашої держави, Конституція говорить, що ми маємо право обиратися, бути обраним. А люди, ви знаєте, зараз наскільки розчаровані політичні партії, політичних нових проєктах, люди кажуть, ми хочемо той виборчий процес, але ми не хочемо вступати в ту чи іншу політичну силу. Забрали в нас право. І наступне, будь ласка, вислухайте. Ви розумієте, на місцевому рівні громадам політика вже якось і надоїла. Ми хочемо вирішувати самі насущні глобальні місцеві питання. Це й комуналка, це всі інші речі. Ми розбрелися по політичних квартирках, ми між собою в невеличких містах стали якимось не опонентами, а ворогами, тому що ми симпатики тієї чи іншої політичної сили. Дякую за запитання. Скажіть, чому засилля політики наскільки сильне в органах самоврядування? Ми не хочемо політики, ми не аполітичні, ми свідомі громадяни своєї держави, але ми хочемо, ну, ви зрозуміли, дякую за запитання.
Да, зрозуміло. Питання якраз досить слушне, мені здається.
Ну, якщо мета партії отримати і утримати владу, таким чином парламентські великі партії сьогодні готують ґрунт для того, щоб після реформи децентралізації отримати максимальну владу і вплив на місцях за рахунок своїх партійних організацій.
На місцях, так. А от якщо людина дійсно хоче брати участь в місцевих виборах, але вона не хоче бути учасником політичної партії. Такі ж люди
Два
Ну тут
в суд.
варіанти. Або створює свою партію, або йде на вибори в сільські селищні ради.
немає абсолютно... Ні, ну, вона або створює свою партію, або вона може бути висунута від партії, не будучи членом партії. Я балотувався до Верховної Ради, не будучи членом партії «Самопоміч». Це вже після перемоги на парламентських виборах я особисто для себе прийняв рішення про вступ у партію. Але в нас близько половини фракції, вони є безпартійними. Тому,
Наскільки я пам'ятаю, все ж таки, коли на Заході мова йде про всі ці партійні списки і про вибори, там місце для самовисування не партійних політиків, не партійних кандидатів, це не політиків, залишається.
Так, або формуються окремі списки самовисуванців, фактично, позапартійних.
Да. Да, чи у нас, я так розумію, цього не буде, правильно?
У нас цього не буде, це збережеться тільки на сільському селищному рівні або для виборів міських голів, сільських і селищних, тобто там, де
Не буде. От.
ну, водночас, ну, давайте не забувати, що у нас існує ще одна проблема в країні.
самовисування можливо.
24 роки політичні партії варяться в замкненому котлі в межах парламентських стін. Це абсолютно ненормально. Для того, щоб забезпечувався зв'язок політичних партій, які несуть відповідальність перед своїми громадянами за форматування правил, Вони повинні опускатися з рівня парламенту до рівня місцевого. Вони повинні мати контакт через своїх партійців на місцях.
З одного боку так, а з іншого боку не може бути держави для політичних партій, мають бути політичні партії для держави.
Абсолютно я з вами повністю погоджуюся. І тому, до речі, ми стояли насмерть, і слава Богу, що добилися заборони виборчих блоків, тому що виборчі блоки – це є смерть для розвитку партійного середовища. Задайте питання, скільки в нас виборчих блоків дожили до наступних виборів? Жоден.
Я просто <laughs> прорекламую цю виборчу систему, коли ми кажемо про європейську демократизацію, то що, ви знаєте, її аналог. Тобто ми довго шукали, де ж вона застосовувалась схожа.
В Петербурзі.
Так.
Я пам'ятаю, да.
Тобто в Російській Федерації в 7-11 році.
Угу.
І для чого вона запроваджувалася? Для того, щоб забезпечити максимальну підтримку великим партіям, в першу чергу Єдиній Росії, для того, щоб усунути опозиційні і структури, і людей, і кандидатів, так, людей як таких.
Опозиційних кандидатів, я б сказав, людей, да, насамперед, да, тому що вони там були непартійними.
І, на жаль, і підкуп виборців, адмінресурс працює прекрасно при цій системі. Вона проаналізована вже неодноразово незалежними російськими аналітиками, яких також є доволі багато.
У будь-якому разі, от закінчу нашу розмову, я все ж таки висловлю власну думку, що ми маємо справу з перехідною виборчою системою, подивимося, як вона спрацює,
Я на це сподіваюся.
Очевидно, що.
і повернемося до нових законів і до нових дискусій. Подякую Ользі Айвазовській, координатору громадянської мережі «Опора», і Руслану Сидоровичу, народному депутату України від партії «Самопоміч», які брали участь в сьогоднішній програмі. І провів для вас Віталій Портников. Хай щастить, шановні слухачі і глядачі.